На чотирнадцяту тридцять заплановано проведення засідання постійної комісії Біляївської міської ради з питань регламенту, етики, гласності, законності, правопорядку та міжнародного співробітництва. Із е, чотирьох членів комісії присутні троє. Комісія має кворум для роботи. Е, Шановні члени комісії, хто за те, щоб розпочати комісію, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Е, Я пропоную для е, ведення протоколу доручити сьогодні е, Ірині Григорівні Куценко. Не буде заперечень?
Ні.
Дякую. Е, На порядку денному е, засідання комісії чотири питання. Почнемо їх розгляд. Перше питання про інформацію Біляївської міської територіальної виборчої комісії Одеського району Одеської області про заміщення депутата, повноваження якого достроково припинені. З даного питання доповість секретар міської ради Людмила Василівна Борисенко. Прошу, Людмила Василівна, можна сидя, будь ласка.
Дякую. Шановні депутати, ми е, на попередній се- сесії приймали рішення про припинення повноважень е, депутата Трубіної Тетяни Миколаївни. Рішення було надано те- е, територіальній виборчій комісії. Е, В п'ятницю дев'ятого січня е, пройшло за- засідання е, територіаль- міської територіальної виборчої комісії, М, про що е, в результаті була е, прийнята постанова, ось вони нам на- надали по- постанову. Е, Головуючий на засіданні комісії був заступник голови Біляївської міської територіальної е, виборчої комісії Людмила Дурбало і підписано також секретарем е, виборчої комісії Наталією Трофімов- е, Трофімовою. Е, Трифоновою. Наталією Трифоновою. Е, Зачитувати по- повністю постанову.
Зачитуйте. А де, де цей заступник?
Так.
Він є десь?
Е, На, на за- за- засіданні е, сесії, е,
В зоні де сервіс. Вона було на засіданні комісії при- запро- запро- Я не буду голосувати одразу. Якщо немає представника виборчої комісії, я не, не приймаю участь в голосуванні. Навіщо нам розглядати їх протокол без е, них?
ну, а в чому, в чому пи- питання? Це,
Питання, в мене є до неї питання.
це вже при, прийняте рішення.
Хорошо прийнято, в мене є до неї питання. З минулого разу, коли ми приймали і Куценка, і там ще, і не, до цих пір не, в мене немає відповіді на ті запитання, що я їй задавав.
Ну, е, до даної постанови у вас є питання, які за- заперечення?
Я її не бачив.
Ну, з вашого дозволу я за- зачитаю.
У мене є запитання до керівника комісії, да, там заступниця. Скільки було членів комісії на засіданні?
Чи був кворум?
Як, як мені було сказано, що із дванадцяти членів комісії були присутні дев'ять.
Ну, це вам було сказано.
Це я особисто бачила.
Ні, ну так є, є запис.
Ні-ні-ні, вони, е, вони
Коли з'явиться керівник комісії? Він за чотири роки війни, він як поїхав десь і пропав. З печаткою, з усім, так? Да? І чого, чому ми якось до цього
Ми ж її депортувати із держави тієї ми її не можемо.
безвідповідально відносимося? Та не треба депортуватися, це треба звернутися до Ц В К і замінити керівника.
Ну, це не наші, не наші повноваження.
А чиї?
Це не...
А чиї?
Ну, ми не можемо втручати в діяльність територіальної виборчої.
Так не втручайтесь.
Це по факту втручання.
Ну, зараз от ми чотири роки без голови Т В К. По факту втручання. Ну, давайте я буду втручатися. Я втручався, але тоді це, це війна, там все все. Зараз Ц В К працює. Все працює. Вони самі повинні, заступниця, втрутитись в свою ж роботу і направити лист до Ц В К, щоб провели заміну е, керівника Т В К.
Ну, ми з ними говорили, ми їм рекомендували, щоб вони писали якісь запити, зверталися до, до Ц В К, щоб їм чи призначили голову, чи...
Ну, замінили.
Да.
Печатка в них є?
Печатки в них немає, і вони на, на комісії голосували за, за те, що працювали, що вони працюють без печатки. Печатки в них немає.
Ну, голови нема, а це заступниця, повноваження, що виконує свої. Хто їй довірив? Є якесь розпорядження, що вона має виконувати повноваження
Ну,
Вона,
голови комісії.
це, це в них, в них це внутрішній документ їхньої комісії, вони нам не надавали, ми не давали запит про це.
вона за, виб- за виборчим кодексом. Можна я трошки прокоментую? Згідно виборчого кодексу, е, засідання м, там, територіальної виборчої комісії проводиться головою або заступником. Тобто голови нема, проводиться заступником. Це за законом, це не то, що там.
І за законом е, протокол Т В К без печатки, він має якесь значення.
Е, Ну, це зараз точно вам не скажу, потрібно ви- вивчити.
А? А ви скажіть, якщо ви взялись за це, ви скажіть. Для мене протокол без печатки – це не протокол. Ну, для мене, наскільки я так пам'ятаю.
минулого разу роз'яснили, так зрозуміло, що там не треба було печатку.
<laughs> От ви, коли е, в комісії приходять з виборчої дільниці, мають бути печатки? Коли ми передаємо е, протокол з Т В К, туди вище, мають бути печатки чи ні?
Ну, там, я не знаю, внутрішня робота комісії.
Ну, а я знаю, що мають бути печатки. Якщо є протокол засідання комісії, має бути печатка. Якщо печатки нема, це, ну, для мене це не протокол. Так же, як було і з Куценком.
Ще питання у вас є? Немає.
У мене нема. У мене питання до керівника Т В К.
Вона на сесії буде, да?
За- Зачитувати постанову чи ні?
Зачитуйте.
Зачитуй.
Констатуючу, постановляючу часть, без констатуючої, постановляючу часть.
Розглянувши... А? Хорошо, постановляє зареєструвати депутатом Біляївської міської ради Одеського району Одеської області, обрану в єдиному багатомандатному виборчому окрузі за єдиним виборчим списком від Одеської обласної організації політичної партії «Довіряй ділам». Тьоса Ольга Анатоліївна, двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження, освіта вища, безпартійна, начальник управління освіти Біляївської міської ради. Зареєстроване місце проживання: місто Біляївка, Одеський район, Одеська область, вулиця Грушевського, сто два. Копію постанови на- надіслати Центральній виборчій комісії. Цю постанову оприлюднити на офіційному веб-сайті Біляївської міської ради Одеського району Одеської області, а також розмістити на стенді офіційних матеріалів Біляївської міської територіальної виборчої комісії Одеського району Одеської області. Цю постанову оголосити на найближчому пленарному засіданні Біляївської міської ради Одеського району Одеської області.
Ну, от у мене є декілька запитань.
Ну, на сесії задасте її тоді.
Е, ну, на сесії буду запитувати.
Е, проект рішення, е, знайомтесь, будь ласка, є проект рішення з даного питання.
Ольга Анатольовна член виконкому?
Так.
От спочатку треба вивести.
Ні. Вже після цього.
Ні?
Ну, це є ріш- це є, є в порядку, порядку денному є проект рішення про
Є в порядку денному, да. Проведення. Е,
Як Ольга Анатольовна йде? По списку, по загальному списку чи по, по загальному?
по загальному.
А всі пройшли.
А як ми Куценка обрали не по загальному?
Ну, давайте ми будемо говорити про, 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 про сьогоднішнє.
Ну, давайте. Ну, от в мене є запитання. Ну, ви ж не це не вирішуєте. У мене є запитання, чому там по загальному, тут не по загальному. Як це ми? Тут ми, нам так влаштовуємо. У мене нічого проти Куценка нема. Але якщо ми по закону, то має бути все по закону. І ви робите вид, що це, ну, що це не, не, і так то теж можна.
Е, шановні колеги, хто за те, щоб дане питання?
Там мав бути задорож, роздорожний. Отам мав бути роздорожний. А тут вже Куценко. Якщо так, то так. Тоді <laughs> замість Тетяни Миколаївни там, а?
А хто вибирає? А хто вибирає? Ну, раз ви вже так на мене.
Це не вибирає, це по закону так.
Тут ми зібралися про мене говорити чи про Ольгу Анатоліївну?
Да, да. Ні, ми, ми робимо дві е, речі, але різним способом.
Угу.
Ну, одну, як е, заміщаємо кандидата. Вас замістили по списку по округу. Ольгу Анатоліївну ми не по округу, а по загальному списку.
Угу.
Чому?
Так я вас питаю, хто вибирає?
Ну, па...
Закон є? Ні, є закон. І в даному випадку, коли вас вибирали, порушили закон.
ну я, я вважаю, що вибирає партія, від якої продвигається кандидат.
Ні, та партія вибрала вже є списки. Ви той людина, яку ви заміняли, я вже не пам'ятаю, хто там був до вас, він не пройшов з округу, він пройшов по списку.
Ну, я теж не пам'ятаю. Так я вас питаю, хто вибирає? Партія вибирає людину, яку вона хоче продвинути? Чи хто вибирає?
Та вже, вже це зробили в двадцятому році. Є списки, загальні списки і списки ті, які на окрузі. І зараз, коли так проходить, то повинно рухатися по загальному списку.
По порядку денному.
По загальному. Ви пройшли по округу, по округу, а Ольга Анатольовна йде по загальному списку. Чому так?
Ну, це питання не до мене.
Можливо, вона і пройде, і можливо, вона пройшла і по округу.
Та можливо, та це ми не знаємо, тому треба, щоб був представник виборчої комісії.
Ми ж не при, ми ж не приймали рішення. Дивіться, е, Сергій Олександрович, приймала рішення, постанову приймала е, виборча комісія.
Та ставте, все, що робить виборча комісія, не завжди це по закону. Я вже, вже в цьому вже...
Не можу сказати вам. Я не буду е, говорити про те, чого не знаю. Комісія має працювати по закону.
Та все ви прекрасно знаєте.
Я думаю, що вона працювала.
Ну, що ви, ви що, перший день працюєте з виборчим законодавством?
Сергій Олександрович, я не втручаюся в роботу в комісії і я не присутня на їх засіданнях. Я так розумію, що вони мають працювати по виборчому законодавству, по тому, як мають працювати. Давайте ми йдемо по порядку денному нашого засідання.
Ну, в мене є питання до представника виборчої комісії.
Ну, вона буде на сесії, задасте їй питання.
Його немає. Ну, то буде на сесії тоді так.
Хто за те, щоб дане питання розглянути на сесії міської ради, прошу голосувати. Хто за? Сергій Олександрович.
Я не,
Ви проти, щоб розглянути дане питання на сесії?
я не проти, я утримався.
Ви утрималися.
У мене є декілька питань, які на мене немає відповіді на сесії.
Ну, хорошо. По даному питанню, значить, рішення буде прийматися сесією. Друге питання про внесення змін до рішення Біляївської міської ради про, від третього грудня дві тисячі двадцятого року про постійні комісії Біляївської міської ради зі змінами. Прошу, Людмила Василівна, доповідає секретар міської ради.
Згідно законодавства, повноваження депутата наступають після проголошення на, на сесії постанови виборчої комісії та прийняття депутатом, складання депутатом присяги. Тому для того, з метою попереднього розгляду і підготовки питань, які належать до повноважень Біляївської міської ради, здійснення контролю за виконанням рішень Біляївської міської ради пропонується внести, зразу зробити заміщення в складі постійної комісії. Тобто вивести Турбіну Тетяну Миколаївну зі складу постійної комісії і ввести Тьосу Ольгу Анатоліївну до складу постійної комісії з питань регламенту, етики, гласності, законності, правопорядку та міжнародного співробітництва.
Питання є до Людмили Василівни? Немає. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати, щоб його винести на сесію міської ради. Хто за?
Ви утримуєтесь.
Я утримався.
Далі, наступне питання. Про внесення змін до рішення Біляївської міської ради від третього грудня дві тисячі двадцятого року номер сімнадцять два дріб вісім про розподіл території Біляївської міської територіальної громади за депутатами Біляївської міської ради. Доповідає секретар міської ради Борисенко Людмила Василівна. Прошу, Людмила Василівна.
Також, враховуючи специфіку громадської діяльності депутатів, перевірка заяв, скарг громадян, складання актів обстеження та інші питання, з метою поліпшення роботи міської ради по обслуговуванню населення громади і виконання наказів виборців, е, пропонується е, внести зміни до рішення Біляївської міської ради про розподіл території Біляївської міської територіальної громади за депутатами Біляївської міської ради і е, м, округ, який був закріплений за Турбіною Тетяною Миколаївною, е, зак- закріпити за Тьосою Ольгою Анатоліївною. Це вулиця Слобідська, вулиця сьомого квітня, Травнева, Вишнева, Виноградна, Перемоги, провулки Каштановий та Успенський перший.
Все. Питання до Людмили Василівни, доповідача є? Немає. Хто за даний проект рішення, за те, щоб його винести на сесію, прошу голосувати. Хто за? Сергій Олександрович, ви утримались, так? Ну, рішення не прийнято, остаточне рішення буде прийматися на сесії. І останнє питання порядку денного засідання комісії про внесення змін до рішення Біляївської міської ради від третього грудня дві тисячі двадцятого року номер шістнадцять два дріб вісім про утворення виконавчого комітету Біляївської міської ради восьмого скликання. Доповідає керуючий справами секретар виконавчого комітету Біляївської міської ради Андрій Олексій Олексійович. Прошу, Олексій Олексійович.
Дякую. Е, З огляду на визнання повноважень депутата Біляївської міської ради Тьос Ольги Анатоліївни, пропонується вказаний проект рішення, оскільки е, ну, пропонується вивести Ольгу Анатоліївну з складу е, виконавчого комітету міської ради, оскільки е, депутат міської ради не може за законом входити до складу виконавчого комітету. Е, І е, пропонується також ввести до складу виконавчого комітету іншого начальника управління е, міської ради, це управління розвитку та експлуатації житлово-комунального господарства Куслій Надію Василівну.
Все, питання. Хто за те, щоб запропонований проект рішення винести на сесію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Один. Шановні колеги, на цьому розгляд питання, які маємо розглянути на комісії, закінчився. З цього у когось є ще пропозиції, зауваження?
У мене є пропозиція на наступний раз, коли ми будемо це таке виводити, вводити, запрошуйте керівника територіальної виборчої комісії.
Ми враховуємо.
Ну, запрошуйте.
Врахуємо.
Ну, є запитання, все. Ну, на сесії я буду задавати запитання. Ну, навіщо тоді ми збираємо комісію?
Добре, я, я врахую вашу пропозицію.
Вас питаю. Я ж вас питав, буде це?
Я вам говорила, я говорила, я казала, що вона буде на сесії, вона на, на, на роботі, вона буде на сесії.
Подружка, я би не, не приїжджав на комісію. Ну, на сесію. Та навіщо комісія тоді?
Добре.
Я ж відповіла тоді.
Шановні колеги, на цьому питання ми розглянули. Дякую за роботу. Засідання комісії закрито.
Ну.